Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я до вас ось таким незвичайним бабусиним візеруночком, бабусиним квадратом. Він дуже легко в'яжеться, а виглядає нібито тут щось таке наплутане і якесь немислиме переходи якихось кольорів. Якщо вам цікаво, як він в'яжеться, подивіться. Я вам від кінця, від початку до кінця покажу, як його в'язати. Отже, я починаю в'язати з кільця амігурумі. Пров'язую стовпчики з накидом. два, три, перший стовпчик і ще два стовпчика. Вийшло в мене три. Петля повітряна. Далі знов три стовпчика з накидом. Один, два, три. Мені потрібно чотири таких елементів чи груп стовпчиків, між, як, між якими повітряна петля, яка їх з'єднує. Зараз я пров'яжу і потім повернусь до вас. Завершила я пров'язувати один, два, три, чотири групки стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі, повітряна петля і замикаю коло. Я вже нитку обрізала, мабуть, трошки злегка важила. Та ні, норм. Так, приєдную нитку іншого кольору. Обрізала я тому, що зараз мені вже не, не понадобиться цей колір. Я буду в'язати іншими кольорами. Так, підтягую нитку і буду її вв'язувати так само, як і цей кінчик нитки, яку, з якої я починаю в'язати. Так, зробила.
Три повітряні петлі, які будуть у мене замінювати, замінювати стовпчик з накидом, і два стовпчика з накидом під повітряну петлю, яку я тільки що пров'язала. Один, два. І коли я закінчую останній стовпчик, я його не дов'язую і під'єдную інший кольор нитки. Закінчую стовпчик. Ці ниточки буду в'язувати всі, вестиму ту нитку, з якою я буду в'язати, і кінчик, який треба вв'язувати, щоб він у мене не загубився, теж буду вести до кінця. Два стовпчики, третій стовпчик, повітряна петля і ще три стовпчики з накидом. Один, один стовпчик, два і третій. Третій стовпчик не закінчую, під'єдную помаранчеву нитку. І далі в'яжу вже помаранчевою ниткою. Три стовпчика з накидом, два, три. Пров'яжу помаранчевою ниткою так само, як я пров'язала тут синьою. Далі синьою ниткою пров'яжу так само, щоб у мене був такий же ж куточок. А далі я покажу, що я робитиму вже в цьому куточку. Пров'язала я три куточки, четвертий у мене ще не завершений, змінила кольор нитки і пров'язую, закінчую четвертий куточок. Один, два, і три. Всі ниточки ув'язую, щоб їх не було видно на звороті. Далі у мене повітряна петля, з'єдную два елементи, три стовпчики, вірніше, три повітряні петлі, далі два стовпчики з накидом, один і другий. Три повітряні петлі мені заміняють третій стовпчик. Не закінчую, змінюю колір нитки і починаю в'язати поміж двома куточками. Один стовпчик, другий, третій. В куточку я пров'язую так само, як і раніше, два рази по три стовпчика і між ними повітряна петля. Останній стовпчик закінчую помаранчевою ниткою і пров'язую три помаранчевих стовпчика між куточками. Один, другий, третій. Далі в'яжу вершину куточка три стовпчики, повітряна петля, ще три стовпчики, третій стовпчик я не закінчую, пров'язую його синім кольором, закінчую верніше, і пров'язую між куточками три стовпчики з накидом.
Два, три. Тепер пров'язую синій куточок, три стовпчики з накидом, повітряна петля, три стовпчики з накидом, два і три. Завершую стовпчик помаранчевим кольором і між куточками пров'язую три стовпчики помаранчевого кольору. Всі ниточки ховаємо. Два, три. І тепер завершую вершину стовпчика, верніше куточку. Один, два, три. З'єдную, повітряна петля, з'єдную. Це вже у нас четвертий рядок. Тобто я вже починаю вводити знов жовту нитку. Тобто, тобто таким чином. Все. Уже вершинки в мене будуть жовтого кольору, верніше, лимонного. Один, два, три. Два стовпчика з накидом. Один, два. І тепер змінюю колір нитки на синій.
Пров'язую таким чином сині три стовпчики, один, два, три, знов три стовпчики синім кольором, один, два, три. Змінюю на лимонний кольор і пров'язую куточок. Три стовпчики з накидом, повітряна петля, три стовпчики з накидом. Два, три. Повітряна петля, три стовпчики з накидом. Один, два, три. І таким чином ми пров'язуємо усі куточки. Тут у мене будуть дві, два помаранчевих по три стовпчики, потім е, лимонний куточок, два по три стовпчики, лимонний куточок і завершуємо нашу, наше в'язання. Отакий вигляд має мій квадрат після пров'язування чотирьох рядків. Тепер алгоритм в'язання трошки зміниться. Пров'язуємо в куточок жовтий, він буде у нас постійно жовтим.
Три повітряні петлі і два стовпчики з накидом. Знову повторюю, що три повітряні петлі мені заміняють стовпчик з накидом, тобто тут три стовпчики з накидом. Далі змінюю колір нитки на синій. Пров'язую, щось я заплуталась в нитках, пров'язую три стовпчики з накидом синього кольору, один, два, три. І знов три стовпчики з накидом синього кольору. Один, два, три. Змінюю колір нитки і пров'язую три стовпчики помаранчевого кольору. Один, два, три. Далі в мене лимонного кольору куточок, змінюю нитку. Один, два, три. Повітряна петля і знов три стовпчики з накидом в куточок жовтого кольору, верніше лимонного. Два, три.
Змінюю на синій колір нитку. Ой, верніше, ні. Спочатку помаранчевий мені треба пров'язати дві пари по три стовпчики. Один, верніше, одну пару, два, три. І знов три стовпчики з накидом. Один, два, три. Змінюю колір на синій і пров'язую три стовпчики синього кольору. Один, два, три. Тут я змінюю колір на е, лимонний, пров'язую куточок і далі знов пров'язую два, ну, дві, два рази по три стовпчики з накидом, змінюю нитку на помаранчевий і так далі. Тобто у нас оці дорожки повинні бути із двох елементів, не більше. Коли я пров'яжу тут ще два елементи, потім я знову зміню на помаранчевий колір. І в нас будуть вони отак от пересікатися і будуть гарно виглядатимуть. Я поза кадром трошки більше пров'язала. Бачите, у мене кількість смужечок збільшилась, і вони у мене почергово йдуть то синя, то помаранчева, синя, і ось починаю вже в'язати нову помаранчеву. Кожна смужечка складається з двох елементів по три стовпчика, також як і куточки. Тільки в куточках між цими елементами повітряна петля, а тут просто два елемента з'єднуються один з одним по три стовпчики. Коли досягає кількість стовпчиків, верніше елементів до двох, я вводю в роботу інший колір. От як тут у мене, бачите, спочатку був один стовпчик, потім два, потім ще раз два і вже один стовпчик помаранчевого кольору. В цьому рядку е, я збільшую їх до двох.
Куточку я вже один, одну, один елемент пров'язала, я його не закінчила. Закінчую синьою ниткою і починаю в'язати сині елементи, верніше елементи по три стовпчика синім кольором. Пров'язала один стовпчик, другий, третій. Тепер другий елемент, один стовпчик, другий, і третій. Сюди туди залізла. І третій. Змінюю колір на помаранчевий і починаю пров'язувати помаранчеву групу стовпчиків. Один, другий, третій. Один, другий, третій. І так, почергово я пров'яжу по два, по дві групи стовпчиків. Тут теж, зараз я сюди дійду, потім покажу вам.
Не дов'язую
Один стовпчик, закінчую помаранчевим кольором, бо наступний елемент в мене буде помаранчевого кольору. Підтягую нитки і пров'язую Помаранчеві три стовпчики. Два, три. І ще два стовпчики помаранчевого кольору. Один, два, три. Змінюю колір нитки і продовжую в'язати. В наступному рядку треба буде тут пров'язати один синій, один елемент синього кольору, і потім по новій в'яжемо до будь-якого розміру, який вам потрібен. Я закінчу цей рядок і більше я вже не в'язатиму. Покажу потім вам результат, який він вийшов. Закінчила я цей квадратик бабусін. Обрізаю нитку, закріплюю і на зворот її закріплю, так само, як і оці всі ниточки. Ну, показувати, як я їх буду закріплювати, я вам не буду, бо ви знаєте, як це робиться. І на цій оптимістичній ноті завершую своє відео. Всім вам дякую, що ви були зі мною, що ви дивилися. Пишіть коментарі, сподобалось вам чи ні такий незвичайний квадрат бабусін. А я з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!